Привіт! Сьогодні ми розглянемо три секретних налаштування з меню розробників Android, які виробники ховають від вас. Ці функції дозволяють значно покращити продуктивність вашого телефону та зробити його більш зручним у використанні. Як увімкнути меню розробників? Для того, щоб отримати доступ до меню розробників, відкрийте налаштування вашого телефону, потім шукаємо пункт «Про телефон», натискаємо «Відомості про програмне забезпечення», шукаємо пункт «Номер збірки» або «Номер версії» та натискаємо на нього сім разів поспіль. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось у нас увімкнено режим розробки. Тепер у налаштуваннях з'явився новий розділ для розробників. Давайте перевіримо. І ось у нас з'явився параметри розробника. Прискорення анімацій. Перша корисна функція – це прискорення анімацій. За замовчуванням Android використовує анімації для переходів між екранами. Це виглядає красиво, але може трохи гальмувати телефон. Відкриваємо параметри розробника. У нас відкривається просто величезна кількість налаштувань, але серед них нам потрібно знайти саме анімації. І у нас з'являється анімація вікон, анімація переходів та тривалість анімації. Вибираємо тривалість анімації. І ми можемо змінити швидкість на нуль п'ять або вимкнути їх взагалі. Давайте спробуємо нуль п'ять. Зменшивши швидкість анімації, ви зробите ваш телефон значно швидшим. Перевірка використання оперативної пам'яті. Друга функція допоможе вам перевірити, які додатки найчастіше використовують вашу оперативну пам'ять. В параметрах розробника самий перший у нас стоїть пункт «Пам'ять». Вибираємо його. У нас відкривається меню, і ми можемо вибрати використання пам'яті. Можемо вибрати за день. І у нас відкривається список програм, які використовують вашу пам'ять найбільше. Можемо відсортувати їх за максимальним використанням. Завдяки цьому ви можете перевірити, які програми найбільше використовують вам оперативну пам'ять та, можливо, їх вимкнути. Обмеження фонових процесів. Третя функція дозволяє обмежити кількість фонових процесів, що допоможе заощадити батарею і зменшити навантаження на систему. Шукаємо в налаштуваннях обмеження фонових процесів та вибираємо стандартне обмеження. Однак будьте обережні, адже обмеження може вплинути на роботу деяких додатків. Враховуйте це обов'язково. Як вимкнути меню розробників? Якщо вам більше не потрібні ці налаштування, ви можете вимкнути меню розробників. Просто переходимо в розділ «Параметри розробника» і зверху вимикаємо ці параметри. Для того, щоб безпечно користуватися цими параметрами, ви повинні враховувати кожну їхню дію, тому використовуйте їх з головою. Тепер ви знаєте, як увімкнути та використовувати меню розробників на Android для покращення продуктивності та налаштувань. Не забудьте підписатись на канал, якщо відео було корисним. Дякую за перегляд.